Трамп боїться хейту і зниження рейтингів. Вітаю, мене звати Ева Іщенко, я записую це відео для загальної аудиторії, тому представлюсь. Я атмолог. Атмалогія – це сучасна синкретична система знань про квантову природу свідомості, тобто про нас з вами, тому що все являється свідомістю, і ми з вами являємося свідомістю. Вона розвивалась, формувалась в процесі онто- і філогенезу, і відповідно кожен з нас, і окремо країна, і наша цивілізація як вид життя підпорядковується певним законам, підпорядковується всьому тому бекграунду, який був у нього в минулому. І з початку війни ми активно стали досліджувати код нації українця. Що робить українця українцем, в чому наша сила. І, відповідно, всі ці дотики, все, що відбувається під час сьогоднішніх подій, ми досліджуємо. І є тема Трамп. І у кожної системи є свої умовно слабкі місця і сильні. І, як правило, це одна й та сама сторона, тільки одна й та сама монета, скажімо так, тільки з двох сторін. Так ось у Трампа з однієї сторони величезне бажання, і це потреба бути героєм, бути на коні, бути тим, кому аплодують, авторитет кого не ставлять під сумнів і так далі. І, відповідно, якщо в цьому місці відбувається скол, то це те місце, де в нього немає умовно імунітету. Тому ми сьогодні бачимо, як на планеті велика кількість тих, хто підтримують Україну, хто бачить, що робить Трамп, використовують різні флешмоби і меми. І американці можуть собі дозволити купувати і виготовляти йоршики для унітазу з зачіскою і з обличчям Трампа. Ми не можемо. Ми не можемо. Але ми повинні відповісти, і ця відповідь повинна бути засвідчена іншими країнами і простими людьми. Тому зараз в Україні є два флешмоби, які називаються «Відповідає Україна» і upto ukraine. Ми запускаємо ще один флешмоб з хештегом «Трамп мусить вибачитись». Зараз дивимося, куди до кого нам звернутися, з ким об'єднуватися, а поки що акумулюємо вольтаж, поки що показуємо, висказуємо своє, перепощуємо і дивимося, які майданчики існують для такої відповіді, тому що, на мій погляд, абсолютно кожен українець, хто вважає, що ображений сьогодні він, а для мене образа була направлена Трампом не по відношенню до мого президента, а по відношенню до мене, по відношенню до моїх дітей, до моєї сім'ї, це моя образа, Трамп мусить вибачитися переді мною. І я запишу своє відео, там, я Іщенко Ірина, мене образив Трамп, і я потребую вибачень. І я думаю, що будь-хто знайде якийсь креатив собі, ще щось зараз. Давайте, як я сказала, формуємо вольтаж, перепощуємо хоча б одне з одного, виходимо на журналістів міжнародних і формуємо хвилю вольтажну для того, щоб ми змогли прозвучати цією відповіддю. Тому що тільки так нас будуть поважати лідери інших країн, тільки так нас будуть поважати інші народи і звичайні люди. Коли я спілкуюся з іншими людьми, то вони кажуть всі, що українці герої. Сьогодні навіть багато лідерів комуністичного Китаю стверджують, що Україна заслужила на допомогу всього світу тим, як вона достойно, гідно і сміливо себе веде, як вона бореться за себе, що вже вона у світу здобула це визнання. Тож давайте не сидіти і не мовчати, давайте робити кожен на своєму місці те, що ми можемо. А я вас запевняю, життя зробить свій айкідо, свій розворіт тих сил, які сьогодні направлені проти добра, проти людства, проти справедливості, проти взагалі людської природи. Тому що природа людська – це добро, а те, що сьогодні відбувається, це потокання злу. Тож люди, які нас на світі 8 мільярдів, не мусять слухати п'ятерох людей. Ми маємо голос, ми повинні його сказати. Тому слідкуйте, будь ласка, якщо ви маєте свої організації, свої об'єднання, <laughs> будь ласка, будемо раді, ні, підтримуйте нас, тримаємося разом для того, щоб коли будуть ідеї, коли будуть круті рішення, ми могли вам їх донести. Слава Україні! Бо інакше просто у цього світа немає майбутнього. Обіймаю кожного.